Для тільця загальна атмосфера місяця принесе відчуття завершення циклу і готовності перейти на новий рівень. Ви будете більш рішучими, навіть впертими, але це зіграє вам на руку. Головна тема місяця – вирішення старих питань і отримання конкретних результатів. Грудень принесе поступове зростання доходів, але важливо не розкидатися грошима. Тільці можуть отримати премію, додатковий підробіток або вигідну пропозицію, яка почне діяти вже у січні. Наприкінці місяця можливі витрати на сім'ю та подарунки, плануйте бюджет заздалегідь. Ви будете максимально продуктивними. Є шанс завершити складний проєкт або отримати нову можливість у кар'єрі. Уникайте конфліктів з колегами, ваша прямолінійність може когось зачепити. Порада грудня для тільця. Завершуй, що почав, і не бійся сказати «ні» в тому, що тебе обтяжує.